Приходьте сюди поруч, що я розповім про історію, яка здається простою, але вона може змінити ваш спосіб мислення, а не порожня обіцянка чи магічна формула – це метод, який тисячолітні культури домінували поколіннями. Різниця полягає в невеликих звичках. Ті, хто, культивуючи з дисципліною, перетворюють розум, коли садівник перетворює землю. Що ви хочете отримати чіткі ідеї без перебільшення чи видовища, ідіть за цим шляхом. Багато людей вважають, що інтелект – це подарунок, деякі народжуються з ним, інші ні. Але правда різна, розум – це як точний інструмент. Якщо ви дозволите їжі, вона втрачає нитку, якщо він гостро з кожним днем. Це вирішує будь-який виклик, які витрачають свої розумові здібності на скарги і відволікання та безцільні розмови, інші спрямовують її на те, що насправді має значення. І таким чином стає сильнішим з кожним днем. І дід говорив, розум – це як поле, що у вас його немає, ліси беруть на себе. Але якщо ви його вирощуєте, він годує не тільки вас, але багато інших. Він повернувся з війни ні з чим, окрім рішучості трохи вдосконалювати свій розум щотижня. І я списала, відображала. А через роки його шукали мудреці та вчені в пошуках порад. Сучасна наука підтверджує, мозок розвивається там, де ми створюємо процедури. А велика практика, повторювана часто, перетворює слабкі сторони на силу. Інтелект не раптом виникає, він поступово будує себе як складний інтерес, і результат здається швидшим, ніж ми уявляємо. Перший крок до більш чіткого розуму – сумніватися тому. І шість живе в автоматичних, повторюючи інші моделі, не відображаючи. Але коли ти запитуєш себе, тому я це роблю, прокиньте критичне мислення. Половина речей, які ми робимо за звичкою, не потрібні, сунувши їх, ми створюємо місце для того, що насправді має значення. Другий крок – зареєструватися. Пишучи свої ідеї, витратячи плани, ви виводите голову з голови і отримуєте ясність. Побачив підлітка, який почав записувати все в зошиті, а через рік він був більш безтурботним і явним, ніж його колеги, загублений у дезорганізації. Третій крок – захистити вашу увагу. Розкиданий розум, слабкий розум. Якщо ви усунете щонайменше одне джерело відволікання, ваша концентраційна здатність значно збільшується. А як світло розкидане, лише зігріває осереджений вирізаний метал. Хочете бути найрозумнішими за тиждень, почніть та питання, запишіть і фільтруйте, що краде ваш фокус. І три прості, але потужні дії змінюють людину швидше, ніж будь-яка грандіозна промова. І звертайте увагу, запитав старий, налаштуючи свою іпу. Ож я розкрию щось, що здається очевидним, але революційний розум. Інтелект не зміцнюється словами, а з фізичними вправами, як м'яз. Четвертий крок – зупинити. Багато хто думає, що розум росте з невпинною діяльністю, але це помилка. Він потребує пауз, подібно до того, як тіло потребує сну. І дображення ніколи не чути власних думок. Останні дослідження підтверджують це в часи все більшої кількості ідей. П'ятий крок – навчитися у всіх. Мудрець – це не той, хто все знає, але який витягує уроки навіть від дитини чи опонента. Зустрів хлопчика, який розраховував з вражаючою швидкістю Сміялися, думаючи, що це буде ні за що. Поки хтось не зазначив, а вчиться за уваги. Це було правдою, його фокус змусив нам помітити деталі, що нас би побили. Розум розширюється смиренням, а не зарозумілості. Крок зіткнутися з невеликими щоденними проблемами. Люди очікують великих перемог, але розвідка зміцнюється з постійною підготовкою. Зустрічався з молодим чоловіком, який щодня робив складну справу. Я вирішив проблему, запам'ятовує абзац, прочитав складний текст. Через рік його розум був гострим, як досвідчена сталь. Його дні вони називають цю стійкість і називали дисципліну. Старий посміхнувся і додав: пам'ятайте, розум схожий на свічку. Якщо не захищати її від вітру, він виходить, але якщо додавати трохи олії щодня, воно світить все більше. Насправді він розвиває там, де є три речі: паузи, щоб почути, готовність вчитися з когось і щоденної практики переповнення простих перешкод. І кроки не потребують талантів, лише чесно з чесною. Раз тиждень це помітить думки чіткіші, більш міцна концентрація, гостріша пам'ять. І справді будете розумнішими, ніж це було раніше. Продовжував він, розум не любить збудження. Вона процвітає там, де є тиша, порядок і повага. Поділюсь ще кількома правилами, які можуть здатися нерозумними, але саме вони заточуть інтелект. Сьомий крок – це організація в деталях. Коли навколишнє середовище безладне, розум також розігрується. І дід завжди складав книги і зберігав інструменти у своїх місцях. Озгублена голова не працює добре посеред безладного столу, сказав він. Оточні дослідження підтверджують: зовнішній порядок вивільнює розумову енергію. Пробуйте виправити свій робочий простір, і ви побачите, як покращується концентрація. Восьмий крок – це повторення. Багато людей недооцінюють свою силу. Вони думають, що якщо вони зрозуміли один раз, цього достатньо. Але правда полягає в тому, що знання стає мудрістю лише при перегляді постійно. Пам'ятаю вчителя, який перечитав одну і ту ж книгу десятки разів. Вони запитали в ому, він відповів: кожне читання розкриває щось нове, тому що я вже не однакова людина. Повторення поглиблює розуміння. Дев'ятий крок – уважно слухати. Більшість чують лише для відповіді, мудрі слухають, щоб зрозуміти. Зустрів торговця, який мало говорив, але коли він відкрив рот, його слова вирішили все. Уму, що він слухав усіх, поглинув, проаналізував і лише тоді зробив висновки. Вертаючи увагу на те, що кажуть інші, напрочуд розширює розум. Десятий крок – побачити з'єднання. Стародавня мудрість вчить, і чого випадково все взаємопов'язано. Коли ви усвідомлюєте, як дрібниці впливають на великі, як минуле з'єднується з майбутнім, розум сприймає стрибок. А як головоломка, самі шматки не мають сенсу, але при встановленні вони утворюють повне зображення. І друг зрозумів, що час і гроші однакові. Цінивши в один, він цінував другу, і асоціації роблять людину мудрішою, ніж будь-який диплом. Не забувайте, додав старий, інтелект не походить від марнославства, а смирення. Порядок, повторення, уважного слухання та здатності бачити поза очевидним. І прості кроки за тиждень роблять розум легшим, сильним і широким. Не тому, що вони складні, а тому, що вони щирі. Він відрегулював і подивився в очі і сказав: тепер я скажу вам щось, що багато хто забуває: інтелект – це не тільки пам'ять і цифри.
Також серце. Що серце закрито, розум сліпий. 10-й крок – вдячність. То невдячне, бачимо, що їм не вистачає ого бачення, вузьке, як коридор. Але коли ти дякую, розум відкривається, приходить не тільки несправності, але й можливості. Саме так починається справжнє зростання можливості. Зустрічав жінку, яка щовечора писала три слова в зошиті «Дякую за сьогодні». І очі блищали так, ніби вона знає щось, що ігнорували інші. Учасні психологи підтверджують, вдячність розширює сприйняття і робить розум більш спритним. Тому що, коли ти дякую, мозок бачить поза очевидним. 12-й крок – це сміливість робити помилки. Страх помилки вбиває інтелект швидше, ніж бідність. Багато хто уникає вивчення нових речей, боячись здатися неосвіченими. Але єврейська мудрість вчить просто: не пропустіть, хто нічого не робить. Пам'ятаю юнак, який намагався освоїти ремесло, він зламав частини. Витрачений матеріал був джерелом сміху, поки через роки він став майстром. І розум підтвердив на практиці, а не теоретично. 13-й крок – це мистецтво прохання. Питання дурне, мудрець шукає відповіді. Зустрів старого, який повторив одне і те ж питання, поки він не втомився і інших. Вони називали його нудним, але саме він знайшов рішення, де інші здавались, тому що інтелект росте з питаннями, а не мовчазними. 14-й крок – терпіння. Рідкісні знання стають твердими, істина потребує часу, щоб приживати. Наші традиції ми вивчили тексти роками, повторюючи слово за словом. І дід сказав, мудрість без терпіння – це як вода в кошику, все тече. Сьогодні наука доводить, вага та час є найбільшою столицею інтелекту. Тут продовжував старий, що розум зміцнюється не лише книгами чи цифрами, і не росте вдячно, сміливо робити помилки із запитаннями й терпіння. Рості речі, які перетворюють не лише інтелект, але й долю. Тому що відкрите, вдячний, сміливий та терплячий розум завжди знаходить способи. Коли інші бачать мертві алеї, він посміхнувся і опустив голос. Тепер ви знаєте достатньо, щоб зрозуміти, інтелект – це не загадка, це робота. Але я зроблю вам останні кроки, щоб завершити малюнок. 55-й крок – поділитися. То зберігає знання лише для себе з часом. Втрачає це та ділиться, зміцнює сам інтелект. Вчитель, якого я казав, я навчаюсь двічі, коли вчу інших. Правда, пояснюючи, розум робить більш міцні зв'язки між тим, що ви знаєте. 16-й крок – спостерігати за собою. Перед сном мій дід запитав, що я зробив сьогодні, щоб стати мудрішим. Тоді відповідь була скромною, читав сторінку. Але саме ті сторінки день у день перетворили його на мудру людину. А мораналіз – це дзеркало, без якого розум осліплює. Сьомий крок – об'єднати знання та дії. В нашій традиції ми говоримо, мудрість без практики – це мертвий лист. І можете прочитати тисячу книг, слухати тисячу історій. Але якщо ви не подаєте заявку, розум не розвивається.
Бачив людину, яка витрачала роки на вивчення бізнесу, але ніколи не починала. Він багато знав, але залишався бідним, ще зменшив теорію, діяв і вивчав наш шляху. Інтелект підтвердив, чому він перевірявся на практиці. 18 крок – поважати перерви. Розум, як свічка, не може спалювати безперервно. В нашій культурі абат – це навчання відпочинку, день без роботи, день без шуму. В цій тиші інтелект очищається, стає зрозумілішим і потужнішим. Сучасна наука підтверджує, а глибші ідеї народжуються в спокої. Старий виглядав глибоко і сказав, що ви зробите лише три з цих кроків і практикуєте їх тиждень, ви побачите, ваш розум зміниться. Люди помітять, що ви говорите більш чітко, думаєте глибше, дивіться далі. Це буде не диво, а результат чесної роботи. Пам'ятайте, інтелект – це не подарунок, це звичка. Якщо ви зміните свої звички через тиждень, це буде найбільш зрозумілим, що ви наполягаєте. Одного дня це буде мудрішим, ніж ви коли-небудь уявляли. І не слабкі, ви просто забули силу дисципліни та мети. Відновити його секрет, продовжував він, не в рідкісних натхненнях, а в невеликих кроках, які ви повторюєте щодня. Дам вам приклади свого життя. Коли я був хлопчиком, у нас вдома не було дорогих книг, тільки зношена Біблія та деякі шкільні зошити. От я вирішив, збираюся записати ідею на день. Спочатку це виглядало як гра, але через рік були блокноти повні роздумів, і записи стали моїм скарбом. Зрозумів, що якщо щодня ви осідаєте зерно сарай, одного дня воно переповнить. Я ж логіка стосується розуму. Сучасні мислителі говорять те саме, маленькі звички породжують великі перетворення. Одноразовий крок тисячу разів коштує більше тисячі кроків, проведених один раз. Інтелект зміцнюється з системою, а не з випадковістю. Розповідаю вам ще одну історію. У нас був сусід, який любив демонструвати свою пам'ять. Він знав пісні, цитати, розмовляв безперервно, але коли мені потрібно було вирішити проблеми, це було втрачено. Вже інший сусід тихий, маленький говорив, але щовечора записував те, що він навчився в той день. Через роки перше був просто оповідачем рухи, мудрий радник. Тому що інтелект – це не те, наскільки ви тримаєте, а те, що робите з тим, що знаєте. Є ще одна правда, розум зростає у труднощах. Коли життя легке, і інтелект засинає, коли виникають перешкоди, він шукає нових способів. Чому ми сказали, перешкода – це не стіна, це двері. Оразу, коли я стикався з проблемою, я запитував, ого, вона хоче мене навчити. Це вийшло мудріше. Репер відображайте, ви можете прочитати цей текст, слухати історії, кивнути головою. Але якщо завтра не зробить крок, не пишіть ідею, не задавати питання, а не замовкнути шум, нічого не зміниться. Розум зростає лише з дій. Старий нахилився і прошепотів: пробути тиждень, лише 7 днів. Одні зробіть крок, пишіть, слухайте, запитайте, читайте, діліться. Через тиждень ваш розум буде зрозумілішим, через місяць сильніше, а через рік ти будеш комусь іншим. Він зітхнув і розкрив останню таємницю просту, але потужну. Інтелект – це не те, що у вас є, це те, що ви робите з нею. Бачив багатих чоловіків з порожнім поглядом, у них були гроші, але не мудрість. Бачив бідних ремісників, слова яких коштували більше, ніж золото. Різниця була в звичках.
Ті спалили дні в поспіху, інші рахували кожну хвилину, кожну думку, кожну монету. Інтелект – це не прекрасні слова, повага до маленького. Пам'ятайте, через тиждень ви можете змінити напрямок свого життя, якщо почнете запитувати чому, писати іди захищати свою увагу, зупинятися всередині шуму, вчитися у всіх, повторювати, слухати, бачити зв'язки, вдячні, не боячись помилок, допит, бути терплячими, ділитися, аналізувати та приєднатися знаннями з дією. А не теорія, це прості кроки. О, ти можеш зробити сьогодні. Очатку візьміть зошит і почніть писати. А пишіть три ідеї, які з'явилися у ваш день. О, друге, запитайте себе, чому я роблю, що мені робити. Питання відкриє більше дверей, ніж 10 книг. О, третє, зарезервуйте годину мовчання. Хай це буде мить до розуму, четверте, дякую за три речі, які у вас є, п'яте. Автора спочатку робіть найважче. І п'ять кроків стануть початком усього, і п'ять кроків стануть вашою відправною точкою. Через тиждень ви помітите різницю до легші думки, слухаючи більш уважне, швидке розуміння. А не буде магією, це буде конкретний результат. Поважати дисципліну, каже єврейська мудрість, очікувати, що інтелект прийде наодинці. Обудуйте його день у день, ніби будинок піднявся розум, це його найцінніше багатство. І хто не може його вийти з вас, і не слабкі, ви просто забули силу дисципліни та мети. Відновити цю силу почніть зараз, без виправдань. От ми разом вчимося стати мудрішими та сильнішими. Один крок за часом, один тиждень за іншим. Шлях простий, але він вимагає дій. Дія починається, коли ви вирішите, що сьогодні день.